Чи любите ви запахи весни? Я дуже люблю, тому сьогодні я принесла для вас свої парфуми, які пахнуть весною і весняними квітами. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я буду розповідати про парфуми з ароматами весняних квітів. Тут будуть різноманітні квіти, особливо для мене вони дійсно пахнуть весною, і цими парфумами я зараз користуюся найчастіше. Якщо вам ця тема цікава, то, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою. Звісно, якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтеся, я буду вам дуже вдячна. І давайте починати. Розпочати я хочу свою розповідь про квіткові весняні парфуми еталонним тюльпанним ароматом. Це для мене найкращий тюльпан в парфумерії, і це бренд Cartier. Парфуми називаються Carat. Звісно, є ще багато гарних тюльпанів, наприклад, у Byredo гарний La Tulipe, в Le Galion теж дуже класний тюльпанний аромат. І ці два бренди нішеві, і аромати дійсно пахнуть правдоподібними тюльпанами. Але для мене завжди, незважаючи на те, що є багато інших тюльпанів, Carat просто найкращий. Це люксовий аромат найсправжнісінького тюльпану. В цьому ароматі я відчуваю не тільки тюльпан, тут я відчуваю і чистоту, і навіть трошки якусь чисту таку м'ятну ноту. Вона мені нагадує по запаху ніби зубний порошок. Хто коли-небудь користувався зубним порошком, я в дитинстві, наприклад, користувалася, і мені в цьому ароматі дійсно відчуваються от нотки прального, не прального, боже, вибачте, а зубного порошку м'ятного. Звісно, тут прекрасний червоний тюльпан весняний, також в цьому ароматі я відчуваю гіацинти. І взагалі в Караті дуже велика піраміда, і тут можна відчути для себе будь-які весняні квіти. Інколи, наприклад, я відчуваю тут нарциси. Не пам'ятаю, чи заявлені нарциси в піраміді, але для мене виступає така гіркувата, приємна нотка нарцису. І це не той нарцис, який буває гіркий і дуже індольний і настирний. Ні, це дуже ніжний, от не сама квітка, мабуть, а от той запах, який ти відчуваєш, коли дує вітер і здуває запах нарцису тобі в носа. Ну, я не знаю, як це пояснити. Тобто це не концентрований аромат нарцису, а дуже-дуже повітряний і ніжний.
В цьому ароматі просто приємні квіти, інколи я відчуваю тут навіть і конвалії, і трошки троянди, але загалом для мене це аромат про червоні весняні тюльпани, які я обожнюю. Також в цьому ароматі, звісно, відчувається зелень, стебла тюльпанів, листочки тюльпанів. І загалом це просто шедевральний тюльпан в парфумерії, який я обожнюю, і зараз я його дуже-дуже часто ношу. На жаль, цей аромат, мабуть, вже знятий. Я точно не можу вам підтвердити цю інформацію, але я давно не бачу його в продажу в магазинах саме не онлайн. Раніше він був завжди популярним і, наприклад, в Брокарді його запросто можна було знайти. Зараз його так в фізичних магазинах ніде не знайдеш. Його інколи можна зустріти онлайн по дуже великих цінах, на жаль. Тому я думаю, що, скоріш за все, Карат знятий і дуже шкода. Я дуже сподіваюся, що Cartier, навіть якщо його і зняли, то повернуть цей класний, гарний весняний тюльпан. Тому що я не знаю, коли він в мене закінчиться, я захочу ще, і я не знаю, як я його буду шукати, якщо раптом він взагалі зникне. Гіацинти. Гіацинти – це моє кохання. Я дуже люблю запах гіацинтів і я дуже люблю саму квітку гіацинту. Раніше в мене були вдома в горщиках гіацинти, я їх намагалася вирощувати, але зараз я не можу цим займатися, тому що в мене кіт. Він в мене такий, що любить їсти всякі рослини, тому гіацинти я не можу в себе вдома тримати, хоча дуже б хотіла. Тим паче, що гіацинти не можна, щоб коти їх їли, бо вони отруйні квіти. І сьогодні я хочу вам показати свій улюблений гіацинтовий аромат. Це не прям гіацинт стопроцентовий, але для мене він там відчувається. І це аромат Кристаль від Chanel. У мене парфумована вода. В першу чергу це аромат про кришталеву, таку криштальну, холодну, вологу зелень, яка поступово розкривається і вилазить ось ця квітка гіацинту. Гіацинту по піраміді в цьому ароматі не заявлено, але в мене вінтажна версія, в якій нема в піраміді гіацинту, але я його відчуваю. А от зараз вже сучасна версія аромату Кристаль, там вже заявлена нота гіацинту. І, мабуть, все ж таки тут відчуває більшість людей гіацинт, тому її і додали і в піраміду. Обожнюю цей криштальний, дзвінкий, прохолодний аромат соковитого стебла зеленого, який переплітається з ніжним квітковим і духмяним запахом фіолетового гіацинту. Це дуже гарно, це дуже по-весняному. В цьому ароматі відчувається трошки моху. Мох тут вологий, зелений, і він не шершавий абсолютно.
Він навіть трохи такий акватичний, в цьому ароматі є диня, заявлена, заявлена по піраміді, тому мені здається, що ось ця акватика, трошки динна нота, згладжує цей аромат і додає такої акварельності і приємної прохолоди. Про свою любов до конвалії я вам вже розповідала, і сьогодні я вам знов про це скажу. Та я люблю конвалії, і тому, звісно, я продовжую користуватися Diorissimo від Dior. Цим ароматом я користувалася і зимою, і зараз все одно весною продовжую ним користуватися, тому що для мене це найкращий аромат конвалії. Це просто квітка конвалії, без нічого. Тут свіжість, тут зелень і тут квіти конвалій. Прекрасний аромат про конвалії, найгарніший аромат конвалії для мене, який я ні на що ніколи не проміняю. Мені подобаються і інші аромати з нотою конвалії, але Diorissimo – це найкраща конвалія для мене. Ще один аромат, в якому я відчуваю трохи конвалії, це ем еф кей Maison Francis Kurkdjian, і називається аромат сім два чотири. Це вже трохи інша історія і загалом не схожа на Diorissimo, тому що в цьому ароматі, перш за все, я відчуваю дзвінки прохолодні альдегіди. Альдегіди, звісно, відчуваються і в Diorissimo, але в Diorissimo альдегіди такі несучасні, можна так сказати, а в сім два чотири тут вже така чиста, прохолодна чистота, вибачаюсь за тавтологію, але ну, ось це чиста криштальна чистота, сучасні альдегіди, без ніяких ретро-ноток, дуже сучасно, дуже модно. В цьому ароматі відчувається конвалія, хоча, по-моєму, знову ж таки в піраміді вона не заявлена, але це такий хрумкий сніжок, через який проступаються білі конвалії. Дзвінки чисті, соковиті і дуже приємні. Боже, як він мені подобається. Потім в базі цього аромату виходить ніжний сандал. Сандал дає такої трошечки дерев'яної, але тут така деревина якась молекулярна, вона не нав'язлива, вона якась абстрактна і така повітряна. І інколи ти можеш її відчувати, інколи вона пропадає із твого поля зору, але потім знову повертається. Дуже я люблю цей аромат, просто один з найкращих для мене ароматів чистоти, в якому також я відчуваю свої улюблені конвалії. сім два чотири від Maison Francis Kurkdjian. І ще один аромат чистоти з зеленими конваліями. Цей парфум я вам показувала, мабуть, в минулому відео, але знову хочу вам показати його.
Narciso Rodriguez Pure Musk. Я його зараз також часто ношу, тому показую тим, чим користуюся. Люблю цей аромат за його чистий, пухнастий і білий мускус. Тут мускус такий тілесний, але він не брудний, він дуже-дуже приємний, чистий. І також в цьому ароматі я відчуваю зелені стебла і чисті свіжі конвалії. І загалом для мене цей аромат пахне конвалієвим милом, таким брусочком білого мила, який пахне, яке пахне конваліями. Ну, дуже-дуже чисто, це дійсно аромат чистоти, свіжості, зелені і е, також весни. Покажу вам ще один аромат, в якому я відчуваю тюльпани, які не заявлені. Цей аромат я вам також колись показувала, і ви бачите, наскільки я його люблю. Це двадцять сім вісімдесят сім, аромат називається Perse. Його постійно порівнюють з Byredo Blanche. Можу сказати, що вони геть різні. У мене є і Blanche, і цей аромат. І це для мене аромат чистоти, ніжного повітря, свіжого, в якому е, літають пелюстки тюльпанів. В цьому ароматі заявлена амбрета і ірис. Ірис я тут відчуваю, ірис дає таку нотку чистої квітки. Але за рахунок чого я тут відчуваю пелюстки тюльпанів, я не можу зрозуміти. Він такий гарний, він такий тендітний. Це от аромат дійсно такої хрупкої, тендітної квіточки, яка може втратити свої пелюстки через вітер, який на неї дує. Дуже ніжний аромат, дуже приємний, він молекулярний, я його можу носити просто запоями. Минулої весни дуже часто його носила, літом носила, і зимою носила, і зараз хочу носити. І я планую в цьому році добити цей флакон до кінця, тому що настільки він мені подобається, що я би купила собі велику версію, тому що маленька версія, мені здається, швиденько закінчиться. Хто любить такі молекулярні аромати чистоти, то цей аромат вам повинен сподобатися. Також хочу поставити в це відео своє кохання, яке, на жаль, вже зняте, але я продовжую носити цей аромат, і я дуже часто його зараз ношу, особливо я люблю в ньому засинати. Це аромат від бренду Chloe, називається Love. У мене парфумована вода. Це також аромат про тюльпани і про бузок. Це не стільки класний бузок, дуже ніжний, дуже приємний, солоденький і пудровий. Він мені такий затишний. Якщо ви знаєте аромати Chloe, наприклад, класичну парфумовану воду, яка пахне свіжою, чистою трояндою, то в цьому ароматі ось ця чистота присутня. Але тут не троянда, а бузок із тюльпанами. Дуже гарний, дуже весняний аромат, я його обожнюю. Також інколи в ньому відчуваю гіацинти.
Тюльпани, але загалом тут більшість бузка, і я просто не можу. Він такий для мене приємний, затишний, він такий пухнастий, він такий цільний, в ньому все ідеально. Не ідеально тільки те, що він вже знятий і його, на жаль, ніде не можна купити. Можливо, ще в якихось магазинах, там, де продаються знятості вінтажні аромати, можна його знайти, на жаль, за велику ціну, тому що я сама брала його вже не за дешево, можна так сказати, тому що це знятість. Але я дуже рада, що я його взяла, хоч і за багато, за великі кошти, але він настільки мені багато приносить задоволення, що я рада, рада цьому. І це один із моїх улюблених ароматів весняних квітів, затишку, чистоти і м'якості, в якому я люблю лягати і засинати, проводити ночі в ньому. Чиста, зелена, біла і м'яка гарденія. Miller Harris Secret Gardenia – це моє кохання нещодавнє. Я коли з ним познайомилася, то я була в шоці, наскільки це ідеальна біла квітка для мене. Це пахне весною, свіжістю, трошечки з зеленими нотами, але загалом тут така акварельна водяна біла квітка гарденії. Інколи я тут відчуваю конвалії, інколи трошечки жасміну, але загалом для мене це такий тендітний білий букет прохолодної квітки, вологої, волога зелень в росі або в крапельках дощу. Дуже приємно, дуже жіночно. І цей аромат мені особисто нагадує трошки, зовсім трошки аромат від Amouage Reflection. В такому металевому флаконі, він повністю такий металевий, сріблястого відтінку. От дуже він мені в тому напрямку по настрою, але сам аромат, я б не сказала, що схожий. Так, тут такі вологі квіти, білі, з зеленню, дуже ніжні і тендітні. Він також акварельно пахне. Наприклад, якщо я його наношу на одяг, то цей одяг буде віддавати такий довгий тонкий шлейф і дуже-дуже тонкий. Ненав'язливий абсолютно, аромат, в якому можна ходити на роботі і працювати в офісі, і людям він не буде заважати. Він гарно відчувається, але він відчувається тоненьким акварельним запахом, який не задушить, який не буде дратувати, але все одно всі навколо вас будуть відчувати приємні аромати квітів. От це ідеальний весняний аромат.
А, також я можу сказати, що цей аромат підходить для весілля, для жінок. Я би, мабуть, на весілля вдягла би цей аромат. Або до когось іти на весілля, або на своє весілля, не знаю. Но я би його вдягла, дуже приємний. І це аромат, який дійсно пахне природніми натуральними квітами. Природня гарденія, конвалії, такі от прям натуральні, не парфумерні. І це дуже приємно. Мені дуже подобається зараз його носити. Якщо ви з ним не знайомі і любите білоквіткові аромати, а особливо шукаєте гарденію, спробуйте цей аромат. Але я не вважаю, що його треба купляти на осліп. Ви спочатку познайомтеся, поносіть його, а потім вирішуйте, чи потрібен вам цілий флакон чи ні. Я особисто вирішила, що мені потрібен, я його як тільки понюхала від Леванті, то одразу замовила собі флакон, тому що ну, це просто для мене ідеальний білоквітковий аромат. І ще один аромат з бузком хочу вам показати. Про цей аромат я також багато розповідала, я його літом люблю носити. І на весну також дістала, звісно. Це Issey Miyake Drop d'Issey Essential, це зелена краплинка, аромат про вологий бузок. Також в цьому ароматі інколи відчуваються конвалії. Також в цих парфумах я відчуваю лимонну, тендітну магнолію. І це дуже приємно, це дуже гарно. Аромат про свіжу білу лимонну магнолію із бузком вологим після дощу. Також в цьому ароматі, звісно, багато зелені. Сам флакончик це показує, що це зелений аромат, дуже приємний, дуже весняний. Він літом дуже гарно освіжає своєю лимонністю, тому що тут цитруси, і вони дійсно доволі гарно відчутні. Але і на весну квіточки, бузочок, конвалії, це з магноліями, це все дуже приємно і дуже підходить по настрою. Коли мені хочеться чогось солодкого, наприклад, ванільного, я використовую аромат від Xerjoff, який називається Дама Біанка. Це аромат про квіти. Для мене це аромат про ірис із бузком і фіалкою. Це от такий букет фіолетових квітів, але вони всі лежать на тонесенькій, гарній, приємній ванільці. І також прикрашені свіжими цитрусами. Це якась весняна ваніль. От я її, наприклад, не можу носити літом, хоча я намагалася. Літом вона мене трошечки піддушує, хоча аромат мені дуже подобається. Але я його можу носити осінню, осінню приємно, і зимою можу його носити, але все одно настрій у нього весняний, тому що це ваніль про квіти. Тут ваніль приємна, солодка, і вона м'яка, і пудрова. Але за рахунок того, що тут відчувається ось цей букет фіолетових квітів, По настрою він все одно мені відчувається як більш весняний. Тому зараз його пора, дуже його люблю носити весною. Це ідеальна ванільна композиція на весну, там, де є все. І квіти, і ваніль, і трошечки цитрусів, які це все освіжають і придають лимонної кислинки. Дама Б'янка – ідеальні ванільні квіти. Один з найкращих жасмінів для мене – це, звісно, аромат, з яким у мене шлях багато-багато років. Це Alien від Mugler, класична Eau de Parfum. Це не туалетна, а парфумерна вода. Для мене це найгарніший жасміновий аромат. І для мене він такий ідеальний. От він втілює просто все, що для мене ідеально. Хоча, знаєте, я не дуже люблю амбру, хоча я люблю амбру носити літом. А отут така амбра, яка розкривається на мені просто гарно, в будь-який час, в будь-яку пору року, в будь-який настрій. Тобто це аромат, під який мені не треба підлаштовуватися, під який не треба там щось думати і вигадувати. Я його можу просто взяти, набризкатися будь-коли і будь-куди. І мені він буде завжди подобатися. Alien від Mugler – це аромат про нагрітий гарячий жасмін з такими прасками відчутними. Амбра тут дуже тепла і майже розкалена, солодка і тягуча. І також в цьому ароматі я відчуваю цитруси, яких нема і в поміні в піраміді, але я їх відчуваю. І це просто найгарніший космічний для мене жасмін. Він солодкий, на шкірі, коли пройде час, він мені пахне жувальною гумкою, жуйкою якоюсь. От я не знаю, звідки воно береться, але спочатку я його наношу і відчуваю як аромат жасміну, дуже приємного, насиченого, солодкого, з ваніллю, з амброю. Потім, коли я повертаюся до нього і, наприклад, нюхаю його вже з одягу, я відчуваю аромат жуйки, дуже приємної, солодкої. Це просто для мене аромат радості і щастя. І я зараз його знову почала носити часто. Був якийсь період, коли я його відклала, бо я його переносила і він мені набрид трохи. А зараз я знов його частіше ношу, тому що для мене це дійсно аромат радості. І він дійсно підіймає мені настрій. І це такий жасмін, він дійсно космічний. Він не всім сподобається, тому що для когось він буде важкий, для когось він буде нудний, для когось він буде нав'язливий, гіркий.
А для мене він просто ідеальний. Обожнюю цей жасмін, і найкраще він звучить в вологу весняну погоду. А ви знаєте, як пахне вістерія? Особисто я знаю, як пахне вістерія, я колись її нюхала, але для мене аромат вістерії дуже наближено пахне до аромату бузку, але це ніби бузок, який якось інакше переграли. І сьогодні я хочу вам показати свою новинку, аромат, який я купила вчора собі на, на, на день восьмого березня. Сама собі зробила подарунок, зайшла в магазин, побачила його, познайомилася з ним і вирішила взяти. І це Жан-Шарль Брюссо, нішевий французький бренд, і аромат називається Ombre, Fleur d'Ombre Nymphéa, якщо я правильно запам'ятала назву. Німфея – це аромат саме про вістерію. Це така фіолетова, солоденька квітка, яка інколи нагадує запах бузку, але це не зовсім бузок. В цьому ароматі відчувається трошки акватична, волога нотка, і вона ще і пудрова. І якщо ви знаєте, як пахне квітка гліцинія, то воно одне й те саме. Вістерія – це і є гліцинія. Просто ідеальний аромат на весну. І він мені такий жіночний, чого я його вчора купила, тому що він пахне весною, він пахне фіолетовими квітами, і причому солодкими і свіжими. В цьому ароматі заявлена малина, якої я абсолютно не відчуваю. Я тут відчуваю якісь пелюстки сакури, і вони солодкі, ніби зацукрована сакура. Малини абсолютно я не відчуваю тут. Для мене це ніби квітучий сад з квітучими деревами, і це не тільки сакури, це багато різних дерев, можливо, то і яблуньки, і сакури, і вишні, і ось ці гліцинії. Але це все докупи так гарно звучить. Аромат, який дійсно пахне весною, солодким весняним букетом запашних квітів. Просто ідеальний аромат, як для мене, на свято і на весну, який я буду зараз носити. Я його вчора носила і сьогодні носила. Просто не можу ніяк нарадуватися. Я думаю, що на сьогодні все. Буду закінчувати вам показувати свої квіточки, які я дуже люблю. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе. Бажаю вам гарного настрою, не дивлячись ні на що. До побачення. Па-па.